сорок п'ять квадроциклів, дев'яносто мотоциклів, автомобіль спецпризначення, шість потужних систем радіоелектронної боротьби, квадрокоптери та багато іншого передано сьогодні військовим підрозділам. Сума допомоги сорок шість мільйонів шістсот тисяч гривень.
Ми всі віримо, що новий рок принесе нам перемогу і принесе, завдячуючи вам, завдячуючи вашому щоденному подвигу. І ми все робимо задля того, щоб ви могли, ну, і завжди, і зараз особливо в Різдво, трохи відчути, ну, теплоту, яку вам надає Криворізька громада. Ця теплота і в допомозі на фронт. Місто опікується вашими родинами, що у нас дуже велика ветеранська програма, там більше ніж сімдесят заходів по десяти програмам. Сьогодні вся країна б'ється як одне серце, відстоює свободу і незалежність нашої країни, працює вся вертикаль влади, обласна військова адміністрація, міська влада, місто Кривий Ріг і прості криворіжці. Але головні ви. Головні ви і головний ваш подвиг. Ще раз дякуємо, ми завжди були, є і будемо поруч. Слава Україні!
Хай буде мир на нашій землі, хай буде мир в ваших родинах і хай скоріше прийде наша перемога. Від себе особисто, від обласної адміністрації хочу подякувати міськвладі, пану Олександру за те, що щоденно допомагають Збройним силам. Черговий крок, чергова передача обладнання, яка буде наближати нашу перемогу. Дякую вам за вашу службу, дякую вам за вашу відданість і слава Україні!
Допомогу від міста отримали двадцять три військові підрозділи. Серед них сімнадцята Криворізька важка механізована бригада, сто двадцять дев'ята бригада, двадцять перша бригада Нацгвардії, батальйони «Арей» та «Люфтваффе».
Безмежно дякуємо вам за постійну допомогу нашій бригаді, ну, всім хлопцям, які зараз захищають на фронті і на Донецькому напрямку, і на Південному напрямку. Везде гаряче, але наші хлопці виконують кожен день ці завдання. З настанням ще холодів ще воно важче становиться, але всі виконують покладені на нас обов'язки, от, і будемо виконувати.
Хочу подякувати вам за постійну системну допомогу нашим підрозділам у боротьбі, скажімо так, з загарбниками. Дякую рідному місту за те, що постійно підтримує своїх захисників, завжди поруч. І я думаю, що Ми неодмінно в найближчі часи здобудемо нашу перемогу з такою підтримкою, з такою наснагою.
Вже понад двісті п'ятдесят частин і підрозділів отримали допомогу від нашого міста на суму понад три мільярди сто вісімдесят два мільйони гривень.
З початку двадцять другого року Кривий Ріг разом не відбулись би ми як полк. Ми пам'ятаємо, як все починалося особисто для нас. І зараз в складі штурмових військ виконуємо складні завдання на різних напрямках. Сьогодні маємо можливість бути в рідному місті при виконанні завдання формування полку. Дякуємо за системну допомогу всьому Криворіжжю. Дякуємо, що завжди поруч. Боротьба триває і в єдності наша сила. Слава нації і слава Україні!
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.